Дитячий розважальний центр заповнений маленькими кухарями. Малеча розважається та з нетерпінням чекає майстер-класу від зіркової гості.
Ми сьогодні зробимо десерт.
Компанія «Хоум-нет» продовжує свій соціально-кулінарний проєкт. Цього разу завітали до міста Хмільник та подарували свято вихованцям дитячого садочку номер п'ять. Головна мета заходу – потішити діток та подарувати їм незабутні емоції.
Дітки всі були довольні, раді. Це півтори години цікавого шоу, де всі були дійсно на, на емоціях. Такого просто ніхто не робив. У наш важкий час дійсно про діток трошки забувають, більше уваги йде в сторону війни, на жаль.
Учасники майстер-класу готували відомий французький десерт – макарон. Прикрашали печиво солодким кремом під керівництвом фіналістки дванадцятого сезону шоу «МастерШеф». Вже вдруге Вікторія Науменко відкриває кондитерські секрети для батьків та дітей.
Я дуже люблю такі заходи, адже це діти, це наше майбутнє. І в першу чергу це емоції, які допомагають жити і дорослому, і маленькій дитині. Так? Тому я ніколи не відмовляюся, я завжди близька до, до них, до їхніх очей, до їхніх смакових рецепторів. Чесно скажу, перший раз було не так. Зараз бачу, дітки навіть не дочекалися моменту мого, як показати печиво, як правильно збирати, вони їм вже прям кортить спробувати.
Із поставленим завданням діти чудово впоралися. Деякі навіть прикрасили свої кулінарні шедеври. Додому майже ніхто печиво не поніс. Ласували прямо на майстер-класі.
Мені сьогодні дуже сильно сподобалось готувати, бо я таких макаронів ніколи не готувала. Поклала всередині шоколад і накрила другою кришкою. Я хотіла з'їсти, але поділилася з татом.
Для батьків запрошення на захід стало приємним сюрпризом. Кажуть, новий цікавий досвід – саме те, що зараз потрібно їхнім малюкам.
Дуже, дуже емоціонально, дуже гарно, все дуже, я думаю, клас. <laughs> Я думаю, що дітям не вистачає цих емоцій. Ну, бо зараз такий, певно, що час, що не вистачає все-таки.
Зупинятися на цьому компанія «Хоум-нет» не збирається. Організатори вже будують плани на майбутнє.
Поки що нічого розкривати не будемо, але ми в обов'язковому порядку надалі з Вікторією співпрацювати, звичайно, будемо. В подальшому ми плануємо ще проводити такі заходи, адже я вам хочу сказати, що за такий короткий мінімальний період часу, що ми тут провели цей захід, ми отримали настільки багато емоцій, такий широкий як спектр цих емоцій, що просто, ну, я не знаю, неймовірно.
Наприкінці вже традиційно діти отримали подарунки – брендовані пазли з автографом Вікторії Науменко. Усміхнені обличчя та яскраві пакунки в дитячих руках – те, що треба для фінального загального фото.